Вітаю! Ви на каналі Мінфін, і сьогодні найгарячіше, що у нас може бути, це курс валют на найближчий час, тобто з 12 по 18 червня. Ми будемо говорити відверто, що відбувається зараз на ринку, чи може зараз бути розворот на цьому ринку і взагалі, що відбувається, тому що у нас попереду засідання ФРС Сполучених Штатів. Це така знакова річ, ми будемо говорити чому. Ми проговоримо, що ще впливає на валютний ринок у цей період, і я, як завжди, дам вам традиційний прогноз курсу долара та євро найближчим часом. Залишайтеся з нами, ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Все буде добре, працюємо, задавайте питання, ставте лайки, а я вам буду розповідати відверто про те, що відбувається на ринках. І так, прогноз курсу валют на період з 12 по 18 червня 2025 року. Ну, основне, що буде відбуватися цей період на міжнародних ринках, це засідання ФРС Сполучених Штатів по процентних ставках, яка пройде 18 червня. Чому так принципово це засідання і взагалі чому так багато уваги приділяють саме цьому засіданню? Ну, хочу вам нагадати, що ще 5 червня ЄЦБ черговий раз знизив свої ставки на 0,25 базисних пункта, тобто до 2% річних по депозитах, до 2,15% за основною ставкою рефінансування і до 2,4% річних за ставкою за маржинальними кредитами. Це ЄЦБ, тобто це стосується євро. Тепер хочу вам нагадати, що поки що вже третій раз поспіль ФРС не наважається знизити свої ставки, і вони залишаються на рівні 4,25-4,5% річних. І, казалось би, з такої точки зору ви розумієте, що якщо ЄЦБ постійно знижує свої ставки, а ФРС Сполучених Штатів залишає їх на тому ж самому великому і високому рівні, то це призводить до того, що різниця між ставками в євроактивах і в доларових активах, вона збільшується. Тобто, з точки зору інвесторів, якщо я хочу отримати додаткову дохідність, то мені потрібно було б вкладатися в американські активи, а не європейські, і таким чином долар повинен був би укріплюватися, а євро впадати. Але відбувається зараз навпаки. Ну, моя думка, що це в основному зараз відбувається саме за рахунок того, що, по-перше, непередбачувані дії Трампа і торговельні війни, які зараз у нас на піку, це у нас і Сполучені Штати Китай, це у нас і Сполучені Штати Євросоюз, це у нас і ситуація, яка зараз є взагалі на всіх ринках, і війна, яка йде і не тільки в Україні, а й на Близькому Сході і так далі. Все це призводить до того, що дуже велика невизначеність, дуже велика кількість інвесторів вже не довіряють Трампу, або якщо і довіряють йому, але вже з такою опаскою. А і це передається на, будемо говорити так, не тільки на політику Сполучених Штатів, але і на долар. Крім того, навіть така обережна і дуже політкоректна людина, як Крістін Лагард, голова ЄЦБ, вона казала про те, що в принципі теоретично євро може заміняти долар на світових майданчиках як світова нова валюта, будемо говорити так, єдина у світі, але для цього потрібно виконати деякі рішення. Але з іншого боку, саме по собі, то, що голова ЄЦБ вже говорить так в публічній площині, це говорить про те, який накал, будемо говорити так, пристрасті твориться за кулуарно і за лаштунками одної чи іншої якоїсь там фінансової тусовки. Тому, якщо додати до цього, то, що у нас відбулося останнім часом, це зіткнення Американської національної гвардії з протестуючими у Каліфорнії, то, що відбувається зараз в Лос-Анджелесі, чергові рекомендації Трампа голові ФРС Сполучених Штатів Джерому Пауеллу, що йому потрібно, щоб той знизив ставки на 1% відразу. При тому, і це на засіданні 18 червня, про яке ми говоримо, і це при тому, що ФРС Сполучених Штатів, вони взагалі думають знижувати їх на 0,25, максимум 0,5%, а той хоче, щоб вони знизили на 1. І хочу вам ще нагадати, що в попередній раз, коли були такі наїзди Трампа на Джерома Пауелла, це закінчилося тим, що було чергове послаблення долара і фінансові ринки знову були у шоці. Ну і третє, відкритий конфлікт Трампа з його тепер вже колишнім найближчим союзником, мільярдером Ілоном Маском, який перейшов в публічну площину, він теж не додає, будемо говорити так, впевненості інвесторів, тому що вони бачать, що відбувається, ну так, відверто говорячи, періодично, ну, такий <laughs> простий базар, в якому, будемо говорити так, опоненти не дуже розуміють один одного і приймають якісь там не зовсім зрозумілі рішення. І це передається і на відношення до політики Сполучених Штатів з боку інвесторів, ну і до долара теж. Це, якщо говорити відверто, то, що відбувається. Тому в будь-якому випадку можна сказати, що у нас буде з вами вже почнуться десь з 13 червня, тобто у п'ятницю, а основний період з 16 по 18 червня буде дуже велика раллі по парі євро-долар, тому що інвестори не розуміють, що зараз буде відбуватися саме на цьому рішенні ФРС. І основне, яку далі стратегію буде бачити ФРС на найближчим часом для активізації економіки Сполучених Штатів, щоб вона не сповзла в рецесію, що буде з інфляцією. Тому вони будуть приділяти дуже велику кількість уваги не тільки самому рішенню ФРС, а й коментарям Джерома Пауелла. Ще раз хочу вам сказати, що зараз на цьому тлі ще й почалися розмови про те, що скоро все ж таки Джером Пауелл повинен буде уходити, тому що в 26-му році десь у травні місяці в нього закінчується каденція. Але це призведе до того, що вони вже почали це обговорювати, і деякі вже є кандидатури, а всі розуміють, що все ж таки Пауелл не спрацюється подалі з Трампом, і це призведе до чергових таких, будемо говорити так, психологічних тисків на долар. Тому це засідання дуже знакове, тому що ФРС Сполучених Штатів. Чому? Для того, щоб зрозуміти, що буде далі. Зараз перед вами графік пара євро-долар на момент запису ролику. Ви бачите, що все рівно, в принципі, Євро стабільно зараз десь у коридорі 1,13, 1,14, плюс-мінус воно працює. І ми бачимо, що в найближчим часом все ж таки, то, що я вже казав і попереджав, почнеться все ж таки ці валютні ралі. Але з іншого боку, робити ставку тільки на євро теж неможливо. Чому? Тому що все ж таки в Євросоюзі поки що залишається загроза рецесії і стагнації. Там дуже невеликий обсяг приросту ВВП, майже 0,6% всього. Інфляція дійсно з одного боку все ж таки залишається прогнозованою десь в рамках 2%, але з іншого боку теж є багато чинників, які працюють проти євро. Крім того, якщо говорити так теж відверто, ми всі розуміємо, що, наприклад, та ж сама ситуація дуже сильного євро, вона не цікава для Євросоюзу. Чому? Тому що їх тоді товари, де взагалі ще і в той ситуації, яка зараз є з торговельними війнами, вони тоді становляться ще більше і більше неконкурентоспроможними. Тому, якщо Трамп все ж таки в деякій стадії він хоче дещо послабити долар для того, щоб активізувати економіку Сполучених Штатів, і з іншого боку в нього є 36 трильйонів зовнішнього боргу і так далі, і непередбачуваність, з якою він працює, з іншого боку, і по євро є дуже велика кількість проблем, тому робити ставку тільки на євро теж неможливо. І то, що ми вже казали, потрібно робити диверсифікацію між цими всіми валютами, для того, щоб все ж таки уникнути ризиків. Ну, а моя порада для всіх вас, то, що я вже й казав, то якщо робити цю корзину, то повинна бути в цій корзині долар, євро і гривня. Якщо ви хочете її диверсифікувати, то я би додав до цих трьох валют ще додав швейцарський франк. А ми вже говорили, подивіться попередні ролики, я давав там рекомендації на кожен місяць, в якій пропорції тримати цю ситуацію для того, щоб ваше заощадження, щоб не мати і уникати оцих курсових ризиків. За моїм прогнозом, перше, нас чекають все ж таки, то, що я вже казав, серйозне ралі по парі євро-долар в період з 13 червня по 18 червня, з піком щоденних коливань десь від 0,6 до 1,3 американських центів на євро в період з 17 по 18 червня. Тобто це перед засіданням ФРС Сполучених Штатів і в той момент, коли воно відбувається. Це по-перше. Друге, все ж таки мій прогноз, що глава Федрезерву зараз не піддасться на тиск з боку Трампа і ніякого пониження на 1% відразу не буде, а ФРС Сполучених Штатів знизить ставку 18 червня, ну, з тих 4,25-4,5%, які зараз є, десь на 0,25, ну максимум на 0,5% річних, але не більше. Третє, після чергового ралі по парі євро-долар перед, під час і відразу після засідання, якраз от червневого засідання Федрезерва, тоді буде все ж таки деяке зниження коливань вже, і загальний коридор вже до 30 липня, тобто на червень-липень, по парі євро-долар буде в межах від 1,118 до 1,155 долара за євро. Причому тут далі сценарій розвитку котирувань, за моєю думкою, наступних сценаріїв буде два. Перший варіант – це прогрес в американсько-китайських торгових переговорах, що призведе до того, що все ж таки коридор буде в основному в області від 118 до До 1,118 до 1,132 доларів за євро, тобто нижчий частина коридору, який загально, я казав, до кінця липня. А другий варіант, якщо все ж таки буде провал торгових переговорів між Сполученими Штатами та Китаєм, хоча зараз вони якесь нове перемир'я все ж таки підтвердили. Ну і крім того, якщо запрацюють поки що відкладені до 9 липня підвищення мит Америкою проти європейських товарів, то тоді коридор по парі євро-долар буде в основному в площині від 1,132 до 1,155 долара за євро. Тобто в більшій площині з цього загального коридору. Ну і хочу ще сказати, що якщо подивитися далі, то якщо все ж таки буде такий варіант, хоча я його не передбачаю, що все ж таки під тиском Трампа і ФРС знизить свою ставку відразу на 1%, то тоді ми будемо мати швидке просідання долара, і загальний тоді коридор десь вже до кінця червня буде від 1,146 до 1,178 долара за євро. Ну і тепер, що буде відбуватися в Україні і що найближчим часом, на що нам потрібно звернути увагу, ну і сам прогноз. Перше. Щодо щоденних обсягів за системою Bloomberg, то з 12 по 18 червня обсяги операцій на міжбанку будуть від 135 до 230 мільйонів доларів. Крім того, 17-18 червня у нас вже будуть розрахунки йти компанії з бюджетом, що взагалі зазвичай підтримує гривню на міжбанку. Що стосується інтервенції Національного банку, він буде робити їх майже щодня, і вони будуть в обсягах від 20 до 100 мільйонів доларів. Це такий нормальний робочий об'єм. І я думаю, що враховуючи, що наша ЗВР більше 44 мільярдів залишається вже все рівно, то це, ну, достатньо, ну, нормальна ситуація, і Національний банк зможе тут всю ситуацію тримати під контролем. Крім того, я не думаю, що буде дуже велика скупка валюти на готівковому ринку валюти українцями. Зараз якраз перед вами операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів графік, і ви бачите, що в принципі майже в нулі. Тобто скільки купують, стільки і продають. Тобто немає повального глобального такого скупки валюти, як це було, наприклад, ще у січні, або, наприклад, ще декілька місяців там кінця 2024 року. І прогноз по курсу. Міжбанк на період з 12 по 18 червня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах, то, що я вже казав, від 1,132 до 1,155 долара за євро. Крім того, я вважаю, що в такому випадку при коридорі по міжбанку по гривні відносно долара в коридорі від 41,30 до 41,75 гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на курс безготівкового євро на цей період від 46,75 до 48,22 гривень за євро. Але враховуючи ці реалії, які зараз є, я вважаю, що все ж таки, скоріше за все, робочий саме коридор по безготівковому євро, він буде дещо вужчим від 46,85 до 47,95 гривень за безготівковий євро. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від 20 до 25 копійок, по євро в межах від 20 до 50 копійок. 17-18 червня, якщо буде ситуація, щось піде не так на міжнародних ринках або на нашому міжбанку із-за приближення і проведення засідання ФРС Сполучених Штатів на міжнародних ринках, то тоді вони можуть збільшити цей спред десь до там 70 копійок на євро і так далі, але не більше. В гуртових обмінниках спред і по долару, і по євро буде в межах від 15 до 20 копійок майже всі дні. Просто може 17-18 червня, якщо ризики будуть збільшені, вони просто будуть частіше змінювати свої котирування на ринку. Тепер курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від 41,10 до 41,90 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,10 до 41,75 гривень. Щодо готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 46,75 до 48,25 копійок, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах від 46,80 до 47,95 гривень за готівковий євро. На цьому в мене все. Хочу ще раз вам нагадати, що ви на каналі Мінфін. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ставте лайки, задавайте питання. Ви знаєте, я на них буду завжди відповідати. Всім мирного неба, все буде добре, все буде Україна.